Абсолютним лідером за кількістю супутників військового призначення у дві тисячі двадцять четвертому році були США. Того року вони вивели на орбіту сто двадцять два військових супутника. Це у три рази більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому та у чотири рази, ніж у дві тисячі двадцять другому. Ці супутники забезпечують відстежування цілей, оптичну та радіорозвідку, а також здатні попереджувати про ракетні напади. Настільки різке зростання у дві тисячі двадцять четвертому році обумовлено запуском ста шести апаратів системи Starshield. Проект реалізується компанією SpaceX у співпраці з Northrop Grumman. На другому місці за кількістю військових супутників Китай і його сорок три апарати. Це майже статична щорічна цифра виводу супутників у космос китайцями останніми роками. У дві тисячі двадцять третьому – сорок два, у дві тисячі двадцять другому – сорок п'ять. Орієнтовно половина оборонного навантаження Китаю – це супутники Яоган, які включають в себе оптичні та радіоелектронні розвідувальні системи. Замикає трійку лідерів Росія, яка у дві тисячі двадцять четвертому запустила на орбіту сім космічних апаратів військового призначення. У росіян ця цифра йде донизу останніми роками. У дві тисячі двадцять третьому вони запустили таких супутників десять, а у двадцять другому – п'ятнадцять. У дві тисячі двадцять четвертому році на орбіту Землі вивела свій супутник і Європа, у той час як у дві тисячі двадцять третьому відбулося три таких запуски, у двадцять другому – два. Крім того, у дві тисячі двадцять четвертому році космічні апарати військового призначення запускали Іран – шість супутників, Японія – три апарати, Південна Корея – два супутники і Австралія – один апарат. Як бачимо, США – безумовні лідери із великим відривом.